В Олександрійській громаді триває громадське обговорення та збір пропозицій щодо перейменування вулиць і провулків, які підлягають дерусифікації. Мешканці Заводського мікрорайону погодилися з новою назвою вулиці Пушкіна Героїв Нацгвардії. Натомість мешканці 15-го мікрорайону відхилили зміну назви провулка Суворова на Федора Плотніра. Вони провели додаткове зібрання і запропонували власні варіанти. Протокол з пропозиціями зареєстровано в міській раді. Серія світлин олександрійського фотохудожника Віталія Попкова з вистави «Мир вашому дому» народного аматорського театру ПК «Світлопільський» бере участь у 17-й міжнародній виставці «Триєнале. Театр в фотомистецтві» у Сербії. До фінальної виставки увійшли роботи 80 авторів з 28 країн. Серед них світлини Віталія Попкова, єдиного учасника з України. Кожен автор міг представити до 4 фотографій в електронному вигляді і розмістити їх на сайті. Для участі у виставці журі відібрало всю серію світлин Віталія Попкова з 4 світлин. Вони увійдуть до каталогу триєнале, примірник якого отримає кожен учасник виставки. Йдеться на сторінці ПК «Світлопільський». На Кіровоградщині у водойму випустили понад 2 тонни риби. Як зазначили у Кіровоградському рибоохоронному патрулі, в Олександрійському районі на Світлопільському водосховищі випустили по тонні товстолоба та коропа і 200 кілограмів амура. Про це пише Гречка. В Олександрії змагалися спринтери. 6 травня в парку «Молодіжний» відбулася відкрита першість з легкої атлетики. В програмі біг 30, 60, 100 метрів. Участь взяли 24 вихованці ДЮСШ номер 2. Найкращий результат на дистанції 60 метрів показав Дмитро Жидовський. Інші спортсмени гідно виступили і захистили свої спортивні розряди. Всі вихованці нагороджені іменними сертифікатами та цінними подарунками. Підготувала спортсменів тренерка-викладачка Олена Птахіна. Олександрійців та гостей міста запрошують до Олександрійського театру насолодитися театральним дійством та підтримати ЗСУ. 13 травня о 18 годині на сцені Палацу культури Олександрійський театр відбудеться прем'єра вистави від Волярт Театр та режисера Анатолія Колеснікова «Самогубство самоти». Це філософська історія про смерть та життя, безвихідь та надію, ненависть та кохання. Весь прибуток від вистави буде спрямовано на підтримку ЗСУ. Вхід за донати. Інформація розміщена на сторінці Олександрійського театру.